Такий вигляд має молодий садок після заморозків. Швидше за все, мороз ні на що не вплинув, окрім абрикосів, які в той період інтенсивно цвіли. Хоча і продовжують цвісти і надалі. Травичка гарно піднялася, відрізняється відразу якість трави і її щільність. Скоро цей газон треба буде нормально облаштувати і досіяти те, де є прогалини. Сусіди потроху розбирають джунглі.